Якби насправді був цей вибух, то скрізь це тло було б зовсім різним. Розумієте, так? У різних місцях Всесвіту, де його вимірюють, воно було б зовсім різним. А воно скрізь однакове. Чому? Тому що Бог сказав: нехай буде. І з'явилися зорі, хай постануть світила. Тобто Бог творив усе одразу і одразу творив готове.
Одним із найбільших наукових сюрпризів ХХ століття стало відкриття розширення Всесвіту, про яке говорить Біблія. Тканина простору та часу розтягується, занепадає, зношується, як стара матерія. Віддалені галактики розбігаються від нас і одна від одної так швидко, що наздогнати їх неможливо. Це підтримується багатьма фразами у Біблії. Масивне розтягнення простору та часу під впливом гравітації повністю засноване на фізиці та математиці та прийнято космологами. У Всесвіту був початок і буде кінець. Коли ця матерія повністю постаріє, зноситься, і Бог згорне її, як сувій, так само просто, як людина може згорнути аркуш паперу. Потім Творець змінить тканину світобудови на вічну і нетліючу, як змінюють старий одяг на новий.